Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя,
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у двадцять сьому неділю по зісланню Святого Духа, в наших храмах звучить Євангеліє від Луки. Того часу Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випростилась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній». Господь у відповіді сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цього вузла звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, і весь народ радів усім славним учинкам, які він робив. Дорогі в Христі, в цьому євангельському уривку бачимо знову те, що Ісус Христос зціляє. Сьогодні Він зціляє жінку, яка вісімнадцять років перебувала в певній недузі, і через цю недугу вона ходила скорчена і не могла випроститись. І можемо подумати, про що хоче нам нагадати сьогодні, в сьогоднішньому світі Ісус Христос через цю подію, через це зцілення. Тому що через ці певні знаки чи певні зцілення Він не тільки хоче дарувати і дарував тій людині зцілення душі і тіла, але також хоче сьогодні нас чогось повчати.
Що то є та недуга, через яку та жінка була скорчена і не могла ніяк випростатись? Могли би говорити, що справді люди мають таку фізичну хворобу деколи, коли хребет скривлюється і коли людина стулиться, а потім справді воно може дійти до такої форми, що людина буде ходити вся скорчена і не зможе випростатись. Але зараз давайте попробуємо перевести це на такий духовний рівень. Що означає бути скорченим у духовному значенні? Чим скорчується наш той духовний хребет? По-перше, так фізично подивимося, людина скорчена, вона бачить тільки одне перед собою, а то є земля. Та людина не здатна випростатись і подивитися наверх, на Бога. Вона все своє життя так має прожити в цій недузі, що дивиться лише на земні речі. Це є духовна скорченість, коли ми настільки є зацикленими своїми земними проблемами, своїми земними речами, що не хочемо навіть помітити Бога в своєму житті, не хочемо піднести свій погляд до Бога. І, на жаль, в сьогоднішньому світі справді живе велика кількість тих людей, які зайняті лише матеріальним світом. Але цікаво є замітити, що така недуга, така скорченість, то не виникає з одної хвилини на іншу. Це є певний процес. Правда, навіть деколи батьки кажуть своїм дітям: не сутулься, не ходи сутулим, бо потім будеш мати проблему з хребтом, потім буде тобі тяжко ходити, і взагалі то не є, така людина не має гарного такого зовнішнього вигляду. І також в духовному значенні ми починаємо деколи так сутулитися на деякі моменти нашого життя. І то є також ті моменти, коли ми шукаємо лише якогось матеріального добра. І коли людина довгий час так буде ходити, скривлена, довгий час буде лише дивитися на землю, довгий час вона буде зайнята лише тим, щоб накопичувати собі майно, багатство, славу, займатися лише тим, що є важливо в очах цього світу, така людина через декілька років помітить, що вона вже, навіть якби й хотіла, не здатна випростатись. Така людина вже настільки є прив'язана і настільки схилена до земних речей, що не може власними силами подивитися на Бога. А більше того, знаєте, диявол завжди є там на допомогу, де бачить, що людина хоче відійти від Бога. І як каже Христос в кінці сьогоднішнього Євангелія, Каже, що ця жінка або та недуга, це є, був той вузел диявольський. І так само, коли людина добровільно відходить від Бога, коли людина не має в своєму житті ані молитви, ані поста, ані навіть той один день у тижні не може посвятити Богові, таку людину не тільки бере та недуга, що вона буде скорченою, але також прив'язує цю людину до тої землі і до себе диявол. І не, диявол, як я прив'язав, то він не хоче відпустити. І то є, справді, така людина потребує ту Божу допомогу у своєму житті. Але подивіться ще такий інший момент, коли людина стає такою скорченою. Іншим моментом є егоїзм. Якщо ми будемо так ходити, що весь час будемо зайняті собою, весь час будемо думати лише про те, щоб ми десь не спіткнулись, десь не вступили в якусь яму, десь не вивихнули ногу, і весь час будемо дивитися на свої власні ноги, будемо дивитися вниз, ми також станемо такими сутулими і скорченими. Така людина, яка дивиться лише і дбає про себе, вона не здатна дивитись не тільки на Бога наверх, але також ні направо, ні наліво, щоб помітити потреби своїх ближніх. А це є дуже варто згадати сьогодні, у, коли живемо у часі Різдвяного посту. Навпаки, цей період є покликаний для того, щоб ми шукали Бога, ми пробували подивитися на Бога, просили допомогу у Господа Бога, щоб могти випростатись, щоб могти піднятись і вирватись із тенет диявола, але також ми маємо дивитися на потребу наших ближніх. Не бути зайняти тільки собою, але шукати, де я можу допомогти, чи то добрим словом, чи добрим ділом, чи якимось навіть такою невеличкою річчю, навіть просто, скажімо, щоб та інша людина відчувала, що хтось її любить. Навіть це може бути е, таким дуже добрим, милосердним ділом в часі посту. Але також можемо і матеріально допомогти іншим людям. Ось також в цьому періоді е, збирають, наприклад, з ініціативи єпархії кошти на допомогу онкохворим дітям. Ці збори проводяться в різних супермаркетах Ужгорода.
І можемо відгукнутися також таким позитив, такою позитивною думкою і допомогти щось конкретно, щось реально тим, які потребують. І це вже буде ознака того, що ми не дивимося лише на себе, не дбаємо лише про себе, але також дбаємо про інших. І коли дбаємо про інших, людина починає вже розрухувати ту свою спину, і це вже допомагає в тому, щоб також подивитися на Бога. Але кінцеве зцілення все ж таки походить від Ісуса Христа. Каже Євангеліє, що Христос підійшов до цієї жінки і каже, промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». Дорогі в Христі, Бог настільки легко може нас звільнити від недуги нашого гріха, що ми того навіть не можемо собі уявити. Та жінка, яка вісімнадцять років перебувала у цій недузі, недузі, за лічені секунди стала здоровою. Скільки є таких людей, які, може, і вісімнадцять років не віс-, не приступали до святої сповіді. А може не там вісімнадцять років, може є більше, а може є менше. Або навіть скільки є людей таких, які вважають потрібно приступати до святої сповіді лише на Різдво чи на Пасху. Ці люди не шукають настільки Христа, наскільки вони могли би то зробити в своєму житті. Ми не потребуємо Бога тільки раз чи два рази на рік, але ми потребуємо Бога кожен день нашого життя. Ми не маємо чекати і ходити сутулими у наших гріхах, скорченими, прив'язаними вузами диявола місяцями, роками, для того, щоб потім десь піти. А, на жаль, деколи це буває лише так формально до святої сповіді. А формально маю на увазі, коли людина справді не має наміру змінити своє життя. Знаєте, якби Христос запитав ту жінку, чи ти хочеш надалі ходити скорченою? То жінка, напевно, би сказала, що ні, мені досить було вісімнадцять років. А коли сьогодні часто люди йдуть до сповіді, визнають свої гріхів, але насправді бракує того такого наміру справді змінити своє життя. Багато є людей, які не вірять, що вони вже далі можуть бути вільними, що вони можуть позбутися своїх злих нахилів життя, що вони можуть позбутися своїх гріхів від найменших до найбільших. І є багато людей, які вирішують навіть не випростатися на ті, на такий короткий період, які не, вирішують не випростатися навіть впродовж свого життя. Є навіть, на жаль, такі люди, які так помирають, що вони є скорченими і не хочуть випростатися.
А такі люди просто втрачають у своєму житті ту можливість, яку мала та жінка. Бути там, де є Христос, і почути від Ісуса ці слова. Жінко, ти звільнена від недуги твоєї. Тому що у святій сповіді ми також звільняємося від нашої найбільшої недуги, що є гріхом. Христос у святій сповіді відпускає наші гріхи і звільняє нас від вуз диявола. Дорогі в Христі, я думаю, що кожен з нас має певні ті гріхи в своєму житті, і кожен з нас може сказати, що в тій чи іншій мірі є скорченим. Кожен з нас в тій чи іншій мірі є зайнятим своїми земними клопотами, земними речами. Багато з нас також зайняті більше собою, своїми проблемами, аніж проблемами і життям інших людей. Але сьогодні кожен з нас може сказати: я більше не хочу бути скорченим. Я більше не хочу жити в тій недузі. Я сьогодні хочу підійти до Христа і попросити, щоб Він мене звільнив. Бо справді вільними ми можемо стати лише в Христі Ісусі. Та свобода, яку дарує нам Христос, то є та свобода, якою ми вільно вибираємо добро. Добро в нашому житті. Добро своє, і то є Царство Небесне, і добро наших ближніх. Допомогти цим людям також дійти до Божого Царства. Допомогти цим людям, якщо вони того потребують, і в цьому житті земному. І тут можемо згадати також слова апостола Павла, які він сьогодні говорить в листі до Ефесян. Візьміть щит віри. І цим щитом віри ми можемо відкинути і бути захороненими від усіх розпалених стріл лукавого. Тому що лукавий завжди бореться з людиною. Завжди він посилає ті вогненні стріли, ті спокуси, ті гріхи, ті турботи, якими хоче нас просто знищити. Але коли ми будемо мати сильну віру, віру в Бога, то це буде для нас, мов той щит, який ставимо перед собою, і ці, ця, ці стріли не попадають у нас, не ранять нас, а від цього щита Божого просто відкидаються і не мають сили.
Якщо я буду вірити, що Бог дбає про мене, то я не буду лише покладатись на свої сили, щоб забезпечити чи там добробут, чи нормальне просто життя своїй родині, але буду покладатись на Бога. Буду туди вносити своє життя молитву. Буду посвячувати час на молитву і на Бога. І побачу, що Бог допомагає. Коли я дивлюся на інших людей, які потребують, я, і я буду мати віру, то я не буду казати, що нехай інші допомагають, чи нехай якийсь, якесь чудо зробить Господь Бог, а я, наскільки то є в моїх силах, допоможу тій людині, яка потребує. Дам руку допомоги. Дам навіть якесь щось мізерне, навіть добре слово, навіть тих пару гривень допомоги для того, щоб та людина була більш щасливою, щоб та людина відчувала через мої діла, наскільки через мене любить ту людину Господь Бог. Це є наше християнське покликання. Тому, дорогі в Христі, бажаю всім вам, щоб могли скористатись цією нагодою, підійти до Христа і отримати зцілення. Отримати зцілення від духовного скорчення і випростатись. Випростатись через покаяння, через святу сповідь. І нехай, коли ми випростаємося, то вже більше не входимо у ті речі, які нас зроблять сутулими, які зроблять нас скорченими, а ходімо у такому світлі Христа Воскреслого, ходімо вірою і захищаємося нашою вірою від спокус диявола, від розпалених стріл диявола, щоб жити і ходити перед Богом, випроставшись і люблячи Бога і ближнього так, як то заповів нам Господь наш Ісус Христос, на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.